Одна дія, яка збільшить ваші продажі в 10 разів. Чи знаєте ви, як можна переглянути, хто зберіг пости з товаром в Instagram? Скільки людей переглядало вашу сторінку, коли, як саме, які товари їх цікавили, хто зацікавився товаром і переслав його собі, щоб замовити пізніше? Відповідь проста: на жаль, в Instagram це неможливо, але все це можна зробити через сайт. Якщо у вас є власний сайт, ви завжди можете побачити, скільки людей переглядало вашу сторінку, коли і які саме товари їх цікавили. Ви також зможете відслідковувати, хто та коли додав собі товари у кошик, а потім сигналізувати їм на емейл про те, що вони забули у вас щось купити. Це дозволяє контролювати вам кожен крок ваших майбутніх покупців. Інстаграм у цьому суттєво програє, адже ви не можете дізнатися, хто переглядав вашу сторінку та скільки людей загалом її переглядало. На сайті ви маєте можливість контролювати все це. Ви точно знаєте, як працює ваша реклама, чи переглядали люди ваш сайт, на якому етапі вони зупинилися перед тим, як вийти, чому не замовили і чому вийшли. Крім того, якщо додати кнопку «Зв'язатися», завдяки якій людина зможе лишити свій номер телефону або зателефонувати менеджеру, щоб уточнити деталі. В Інстаграм це все складніше, адже потрібно писати в директ, дочекатися відповіді, а часом це все може затягнутися. Ваші клієнти просто можуть перейти до конкурентів, якщо отримають відповідь пізно. За допомогою додаткових налаштувань ви зможете відстежувати їхні дії на вашому сайті. Ви бачите, на якому етапі щось пішло не так, чому людина не завершила покупку. Саме тому, якщо ви маєте сайт, ви завжди на крок попереду тих, хто має лише сторінку в Інстаграм. Не покладайтеся лише на соцмережі. Зберігайте це відео та пам'ятайте, сайт – це важливий інструмент для збільшення прибутків.